Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную розглянути таку задачу. У нас є послідовність х мінус 1, 2х мінус 1, х квадрат мінус 5. І сказано, що ця послідовність є арифметичною прогресією. Нам потрібно знайти всі можливі значення х, щоб ця послідовність була арифметичною прогресією. Якщо це арифметична прогресія, і нам сказано, що нам поспіль задано три числа, то умовно це в нас А1, А2 та А3. Варто скористатися властивістю арифметичної прогресії, що у нас, наприклад, А2 буде дорівнювати А1 плюс А3 поділити на 2. Тобто будь-який член арифметичної прогресії дорівнює півсумі його сусідів. В даному випадку А2 дорівнює А1 плюс А3 поділити на 2. Тобто, давайте скористаємося заданою властивістю і знайдемо наш х. Тобто підставляємо 2х мінус 1 це наше А2, буде дорівнювати А1 це х мінус 1, додати х квадрат мінус 5, що ділиться на 2. Отже, у нас отрималось таке рівняння. Тепер ми двійку переносимо вліво і отримуємо 4х відняти 2 дорівнює х квадрат додати х відняти 6. Так, тепер все в одну сторону, все вправо. Отримаємо 0 дорівнює х квадрат мінус 4х, а тут був плюс х, значить буде мінус 3х, і плюс 2 було мінус 6, значить буде мінус 4. Отже, ми отримали квадратне рівняння. Розв'яжемо наше квадратне рівняння за Вієта. Добуток мінус 4, сума 3. Тобто х1 буде дорівнювати 4 та х2 дорівнює мінус 1. Тобто 4 помножити на мінус 1 мінус 4, 4 додати мінус 1, отримаємо 3. Тобто нам задовільняє. Тобто для нашої арифметичної прогресії ось два можливих ікса. Тобто давайте для кожного випадку запишемо, яка арифметична прогресія у нас вийшла. Якщо х дорівнює 4, то буде 4 мінус 1, тобто 3. Далі 4 на 2 8 мінус 1 7. І наступне 4, 4 в квадраті 16, мінус 5, 11. Бачимо, що в нас арифметична прогресія, бо додається плюс 4 кожного разу. Тобто х дорівнює 4 нас абсолютно задовільняє. Тобто ось тут плюсик. Тепер х дорівнює мінус 1. Підставляємо мінус 1 відняти 1. Отримаємо мінус 2. Далі мінус 1 помножити на 2, мінус 2, мінус 1, мінус 3. Мінус 1 в квадраті це буде 1, 1 мінус 5, мінус 4. То також бачимо, що це в нас арифметична прогресія. Отже, відповідь х перше дорівнює 4, х друге дорівнює мінус 1. Бо чому саме х? Тому що завдання полягало в тому, щоб знайти саме х. Дякую за увагу.